Турбота про братів наших менших – невід'ємна складова життя кожної людини. У цьому переконана Ольга Олександрівна. Щоразу, коли вони з чоловіком приходять до зоомагазину, обов'язково кладуть у скриньку трохи грошей. Ці кошти збирає стахановська організація «Захист тварин» на допомогу безхатченкам.
Поэтому, конечно, хочется, потому что жалко. Тоже люди любят животных. И мы. Да, у нас есть свое хозяйство, у нас есть корова. У нас есть две собаки, <laughs> две кошки, ну, кот и кошка, и цыплята маленькие.
Такі скриньки є ще у приватній ветеринарній клініці та зооаптеці. У таких місцях турботливі господарі, які вже мають своїх улюбленців, просто не можуть залишитися осторонь проблеми.
Очень много у нас сердца, э, людей, которые обращают внимание на эти копилки. Очень многие по мере возможности опускают туда денежку.
Громадська організація «Захист тварин» вже створили у місті невеличкий центр реабілітації для безхатченків. Біда у тому, каже її голова, що люди не розуміють дійсного призначення центру. Захисники мають на меті зібрати збитих на дорозі постраждалих собак та кішок, реабілітувати, стерилізувати та пристроїти у добрі руки. Проте мешканці Стаханова сприймають центр як притулок, постійно підкидають тварин та цуценят.
Люди не думают, выбрасывают в мороз в мешках, в коробочках, животные часто погибают. То есть, если бы вы обратились к нам и попросили простерилизовать собаку, это не проблема. То есть тех щенков, которых выбросили один раз, не факт, что через полгода еще не подбросят в какой-то другой район города тех же щенков. Многие из них вообще не выживают.
Наразі центр реабілітації, яким опікується громадська організація «Захист тварин», налічує сорок шість собак, з них чотирнадцять цуценят із десяток кішок. За домовленістю усіх тварин стерилізують фахівці однієї приватної клініки Стаханова. Організація лише сплачує вартість медикаментів. За тиждень таку процедуру проходять п'ять-шість кішок або собак.